Підсніжники, проліски, крокуси і ряст на сонячних галявинах завжди радують нас. Первоцвітів килими чарують красою, про тепло нам сповіщають ранньою весною. Першим розквітає синенький підсніжник, за ним брат його, нарцис, лісовий і ніжний. Ось проліска, квітка, провісник весни, блакитного кольору очки її. Сміливо з-під снігу вона вигляда, всім нам говорить, прийшла вже весна. З березня квітує крокус весняний, на галявинах і луках, схилах кам'яних. У квітні розквітає рябець шаховий, ніби тюльпан дзвоник, хоч і дикий він. Сон трава розквітне, радує наш глаз. Всі квіти дуже гарні й потребують нас. Побачите квіти ви в гаю, милуйтесь красою, не рвіть, не губіть. Нехай щовесни зацвітають, радують око щомить. Щоб у вашому серці не було кривди, бо з часом зникає це диво. Доторкніться до нього лиш серцем, очима. Ці рослини внесені до Червоної книги. Плекаймо ж, люди, любов до всього. Світ – це природа, любімо її. Квіточки весни не нищ, не рви. Станьмо разом на варті краси.